В принципі, проти завжди, якщо такі ситуації трапляються, це погано, бо частіше за все ніхто нікуди не йде, ніколи, нікого не ведуть ніякі сховища. Тому краще всього це робити онлайн, тому що це вже буде під відповідальність учнів саме йти і батьків їх.
Краще
Щоб було змішано, якщо б дозволяли, якщо, наприклад, якась ракетна атака, цей день вийти онлайн.
Ага, за змішане.
Так. Але все-таки краще, щоб в університеті вчились.
М.
Складне питання, але я все одно вважаю, що ми повинні навчатися офлайн і продовжувати е, вчитися, зустрічатися. Е, ну, це має бути.
А чи не боїте, боїтеся ви такої ситуації, як вчора була?
Е, було страшно, е, була паніка, але е, я не хочу, щоб е, ця ситуація перешкоджала моєму життю. І, ну, має бути все одно життя.
Враховуючи те, що я студент КНУКіМ, то скоріше проти, чим за. Воно здається як, наче і небезпечно, враховуючи вчорашню ситуацію, але все ж таки на офлайні не вдасться вийти на той рівень навчання, який ми можемо отримати, знаходячись безпосередньо на місці навчання.
Тільки за. Тому що я взагалі вчусь у Богомольця, Національний медичний університет, на стоматологічному факультеті. От, і е, я другий курс. Минулого року майже всі ходили дистанційно, ось, але можливо було ходити очно, і ну, моя група ходила очно. Ну, я вважаю, що очно набагато краще навчання, тому що у нас практичні навички багато чого якби складають велику частину нашої спеціальності, і їх не можна отримати дистанційно, просто переглядаючи YouTube. Ну, звісно, можна якось там трошки ознайомитись, але ну, навчитись треба, щоб хтось поруч стояв і тобі направляв це все.
Ну, я думаю, по дивитися по тому, що відбувається в Києві. Ну, поки якщо це, це якби вони кожного дня були такі обстріли, то да, тоді на онлайн. А поки там один, десь там два, ну, то поки можна ходити так, <laughs> офлайн.
Значно все одно за офлайн навчання.
Просто аби були обладнані укриття, але все одно за, тому що офлайн, онлайн це не навчання.
А чи не боїтеся, що уламки можуть потрапити на університет?
Ні.
Ми ходимо в укриття кожен раз, коли починається тривога.
Е, оскільки я навчаюсь на факультеті інформації, тому для мене це не дуже має різниці. Якщо людина хоче вчитись, то вона буде вчитись. Тому для мене це нейтрально якось.
А чи не страшно вам, що можуть якісь уламки або ще щось впасти, як вчора?
а, ось Це вже, до речі, страшно, оскільки вчора було там менше двох хвилин, ось, наприклад, як в цій академії на Подолі, та, ой, на Печерську, точніше, там буквально дві хвилини діти біжуть і ну, просто не встигли навіть в укриття, напевно.
Угу.
Ну, в принципі, загалом, якщо зважаючи на вчорашню ситуацію, то, а, мабуть, проти, але, якщо чесно, просто зважаючи на те, що запам'ятовується і навчання сприймається краще, е, офлайн, то за офлайн. Тому
Змішане. Чи ні?
змішане, ну, у нас було на першому, с- е, на першому семестрі, да. В принципі, було нормально.